Шість з половиною мільйонів заробітчан на сьогоднішній день працюють за межами України. Це становить чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка усього населення. Такі дані містяться в інформаційних матеріалах, розповсюджених представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні. Шести з половиною мільйонів мігрантів шістдесят сім відсотків становлять чоловіки, тридцять три відсотки – жінки. Найчастіше українці обирають для трудової міграції Росію, Німеччину, С Ш А, Ізраїль, Чехію, Угорщину та Польщу. Заробітчани є практично у кожній українській родині. Шукати кращого життя їдуть матері, батьки, брати і сестри. Ми поцікавилися, що думають коломияни про роботу за кордоном та чи можна заробити на достойне життя в Україні.
На Україні як можна заробити? Нема де заробити. Хіба що сторожувати або ще десь таке во все, а так заробити нема де. Заводи не працюють, нічого не працює. Ну, жінкина дочка за кордоном. І вона каже, я сюди навіть не хочу їхати. Хіба що в отпуск приїду. Вона поїхала з чоловіком туди. Он, там живуть собі, купили собі хату, все як має бути, це, і проживають там.
Бачите, тому що немає тут роботи. І шукають роботу. Молоді йдуть. Я старий не можу їхати, я сиджу тут, пенсіонер. А молоді шукають роботу, так, так. Бо немає як вижити, роботи немає.
Тому що нема звідки тут жити, розумієте? А там люди почувають, хоч вони там, не знаю, що роблять, але вони там почувають матеріально забезпечено. От, наприклад, у мене украли хату, украли все, бандити, і ніхто нічого не може вирішити. Так, я жалію, що я після пенсії не поїхала за кордон.
Тут нема роботи.
Та я знаю, <laughs> чому. М, Нема ро- роботи такої, напевно.
А у вас в родині, можливо, хтось є за кордоном?
Свекруха.
І де саме? І, ну, власне,
В Італії. Вона на пенсії, пенсія маленька. Хоче теж жити якось. З нашими пенсіями і зарплатами вона мусить туди їздити.
Тому що життя погане на Україні.
Там життя краще?
Напевно, раз їдуть. У мене теж вища освіта, я тут безробітний ходжу. То, напевно, краще.
По-перше, ми вирвалися з того, з тої тяжкої радянської стіни, коли було все за, за, заборонено. І тому, коли люди побачили життя в світі, в Європі, в інших країнах, то е, вже одні іншим передають. І, е, звичайно, що рівень життя, зарплата, рівень побутовий. Ну, наприклад, я знаю, в Німеччині там роботодавець не дасть вам роботу, поки він не забезпечить побутові умови, бо людина могла де помитися, відпочити, пообідати.
Але я думаю, що я оптиміст, і з Україною все буде в порядку, і наладиться у нас життя таке, що буде прирівняно до того, будемо підганяти до рівня до того європейського, світового. І життя в нас таке буде краще, як і у світі.
Тому що на даний момент у нас важка економічна ситуація в Україні, високий рівень безробіття, люди шукають кращої долі, але, на мою думку, за кордон їхати не потрібно. Потрібно щось шукати в своїй країні, тому що хто її змінить, якщо не ми. Вони свідомі українці, просто, як я вже казав, вони стараються знайти кращої долі. Вони хочуть, щоб їхні діти не відчули, не відчули того болю і важкої праці, які, які відчули вони. І тому їдуть за кордон знайти собі кращу роботу, можливо, кращу освіту для своїх дітей. Ні, я залишусь в Україні, оскільки наша країна молода, процвітаюча, я все ж таки вірю, що все йде на краще. Потрібно залишатись в країні і самі її розвивати.
Нічого не зробимо. Якщо б було де працювати, я думаю, щоб люди мали де заробляти грошей, хоч на прожиття, то би, певно, що не не їхали. Не виходу другого іншого немає.
Шукають кращого життя, що, чогось кращого.
Чи там дійсно краще?
Ну, більшість вважає, що краще, того і їдуть.
Наші батьки вважають, що краще. У нас і мама, і батько за кордоном. То вони вважають, що якщо вони приїдуть сюди на постійне місце проживання, краще ми жити не будемо, і ми з сестрою ні, ні довчимося, ні до чого, ми повинні будемо піти на роботу, щоб якось вижити.
Та в нас так само з дипломом також важко знайти роботу.
Ну, тільки тому, що важко знайти тут роботу, тому наші молоді спеціалісти, наші ровесники, вони виїжджають. Я б, наприклад, я би виїхала за кордон, правда, моя професія, яку я здобуваю, мені не дозволить цього зробити, тому що я прив'язана до законодавства нашої країни.
Немає роботи, а що буду робити? А за границю такі працюєш, що щось є, кожного година там оплачується. А тут що робити? Якби не було добре, не їхали б. Люди їздять різні, пенсійного віку, і не повертається ніхто. Тут утримує цілі сім'ї, ніхто не повертається. Приїдуть на місяць, побудуть і поїдуть далі. Як там тисячу євро, то десять тисяч, а вона десять тисяч треба запрацювати скільки? Цілий рік?
Тому що у нас немає робочих місць, <laughs> елементарно. Я не була за кордоном на роботі, наприклад, ну, була так в поїздці. Ну, як там добре? Там є робоче місце, там ціни такі ж, кажуть, як і в нас, наприклад, в Італії ті самі. Ну, відносно, можливо, якась безпека краще, ну, ну, по всього точки зору. З того, що немає рідних, що нема рідної мови, певно, що це зле. Ну, а напевне, з матеріальних якихось умов там краще.
Звичайно, шукають ліпшого життя. <laughs> Звичайно, наша держава повинна дбати за за краще, за наше краще побут. Ні, мої сини тут, на Україні. Вони вже мають свої сім'ї, дорослі, але мої сини не, не бажають їхати за кордон. Можливо, надіємося, що щось зміниться на краще.
А що тут робити? Нема ні підприємств. Колись були підприємства, щось робили. Я теж був там, а тут нема що робити.
Тут немає що робити. Тут немає ні роботи, ні що, заводи, ні фабрики, нічого не працює, ніде немає нічого. Чехії, Польщу поїхав один. У мене п'ять е, дітей. І всі по границі. Один тут працює. Ну як добре, без сім'ї, без нікого. Як добре. Я не знаю, коли це тут кінчиться.
Гроші заробляти. Нема у нас роботи. Краще вдома, якщо робота є. Бо у нас таке життя. Така країна, така держава, того й не хочуть вертатися.
Так, знаю. Моя мама нещодавно була у е, Італії.
На заробітках.
Так.
А чому вона туди?
Та тут ну, менше так якби люди заробляють грошей. А в інших країнах добрі роботи, а тут коли ж так якби будівництво. Все.
Угу. А чи скучав ти за мамою?
Так, скучав.
І скільки мама років була?
Щось чотири.
А як ти вважаєш, чому Україна така, така країна, що мами мають залишати своїх діток маленьких? Чому? От чому так? Хто в тому винен?
Не знаю.
На газ, на воду, на світло ціни угору ідуть. Осиротілі діти без матерів ростуть. Заводи збанкрутували, у бур'янах поля. То чому така бідна держава, коли багата земля? Цей уривок вірша української заробітчанки Дарини Калиняк відображає тугу матері за рідними дітьми. Таких творів написано немало. То скільки ще часу треба українцям, аби повернутися до рідних домівок? Питання, судячи з усього, радше риторичне. І куди, до кого з ним звертатися, поки не знає жоден українець.